Не годуйте окупантів. Івано-франківські магазини оголосили бойкот російським товарам. Із понеділка з їхніх полиць зникло усе, вироблене на промислових підприємствах сусідньої держави-агресора. В основному це алкоголь, кондитерка та побутова хімія. А поки продукти із першими цифрами штрих-коду 46 чекатиме кращих часів на складах, на його місці з'являться товари українського виробництва.
Найбільше їх було в двох позиціях – це алкоголь і побутова хімія. Так, там дійсно дуже серйозно присутній якби російський виробник, і там дійсно буде деякий час прогалини, але я думаю, ми дуже швидко їх заповнимо подібними аналогами чи західними, чи українськими. Сьогодні, на мій погляд, той такий, може, досить банальний лозунг, знаєте, підтримуючи українське, ти підтримуєш Україну. Він насправді є сьогодні, мені здається, дуже актуальним, тому що, власне, підтримуючи українські промислові підприємства, підтримуючи українського виробника, ми зробимо нашу країну міцнішою, і вона може бути твердішою в протистоянні проти того агресивного наступу, який сьогодні ведеться на нашу державу.
Поки одні не продають, інші не купують. До економічного бойкоту російських товарів мешканці міста охоче зголошуються. І хоча на етикетку чи штрих-код увагу звертають не завжди, запевняють, готові підтримати українську економіку гривнею з власного гаманця.
За те, що вони от роблять от там з нашими людьми, то б точно бойкувала, не купляла. Тому що в мене і там брати живуть два. І он відправилися, і за них душа болить. Всі люди хочуть мирно жити. І от заради тих внуків, що я буду плакати, я би дійсно не купляла. І нічого їм нашого не давала. Ми є народ такий, що ми терпимо, терпимо, терплячий, але як вже терпець виходить за межу,
Я рахую, раз так держава, сусід, брат так робить з нами, що це не найгірший варіант, що ми робимо з ними, бойкотувати їхні товари. Чесно, я російські практично нічого не купляю. Я стараюся підтримати нашого товаровиробника і так дивлюся. Ну, я щось нічого не знаю, щоб я щось купляла російське. Я або чисто закордонне щось, або наше українське, а російське, ну так щось не траплялося купляти.
Наразі до ігнорування товарів виробництва Росії долучилися 14 магазинів трьох місцевих мереж, плюс Тростянецький та Слов'янка. Між тим їхні власники сподіваються, бойкот підтримують інші великі магазини та супермаркети міста.